Говорить Київ, Київ, Київ.
Якщо людина ефективна по об'єктивним показникам, вона продовжує працювати або йде на підвищення. Якщо людина неефективна, відповідно, з нею трудові відносини завершуються. Я вважаю, що це більш ніж актуально, тому що, на, на жаль, коли ми чуємо там про ті чи інші недоліки в роботі, людям не пояснюється, що саме та чи, той чи інший керівник не виконав. Тому продовження цієї дискусії я передаю слово Миколі Володимировичу.
Ми живемо в період воєнного стану і помилки недопустимі. Тому мають керувати виключно ті керівники, які є ефективними і показують результативність на займаній посаді. Кожен сьомий українець є киянином. Ми знаємо про складний стан, який зараз у нас відбувається в державі, і кількість внутрішньо переміщених осіб, які приймає місто Київ. Тому я думаю, правильно розпочати це на базі столиці, тому що вона є в основних тенденціях зразком для інших територій, і реалізовувати це. Тому що можливості вчинити якусь помилку в період сьогоднішній є недопустимо. І політизувати цей процес також, я вважаю, немає, немає можливості, тому що єдиним органом на сьогоднішній день за відсутності відповідно районних рад є Київська міська рада, яка може займатися питанням політичних процесів, тому що вона обрана населенням територіальної громади міста Києва.
От саме впровадження цієї системи кей пі ай, перше, це про прозорість, тому що е, сьогодні якби наша робота оцінюється не досить прозоро, іноді маніпулятивно. Друге, це про мотивацію, тому що ти чітко знаєш, що ти маєш робити, коли ти маєш робити і як ти маєш робити. І як за, за це тебе оцінить і керівництво міста, якби, і мешканці твого району. Це досить така поширена практика, тому що в усьому світі, в великих компаніях запроваджені ці системи кей пі ай, і вони сьогодні дають досить гарний і позитивний якби, результат. Тому досить дивно, чому в місті Києві ще до цього часу не запроваджена така якби, система оцінки.
І завжди стояв і стою на позиції, що влада Києва, районна адміністрація, Київська міська кМДА, Київрада – це повинен бути один, один організм. Один організм чіткий, який працює на киян. Ми на сьогодні не граємо в політику, ми господарники, Е, і зрозуміло, е, хотілося б, щоб цей єдиний організм працював чітко, ну і зрозуміло, була оцінка праці і роботи.
Ми хочемо сьогоднішньою подією розпочати дискурс, який в кінці кінців приведе до того, що Києвом будуть керувати професійні менеджери під суворим наглядом киян, які будуть мати об'єктивну можливість впливати на їх дії.
Для того, щоб була відповідальність від влади або була можливість демократії працювати, у людей має бути чітке розуміння, хто працює краще, хто працює гірше. Для цього в усьому світі в демократіях існують передвиборчі програми, в яких прописуються конкретні обіцянки, конкретні кей пі ай, конкретні, навіть не всі, але інколи цифрові показники. І далі, коли йдуть перевибори, відбуваються дебати про те, чи виконали були ті показники, чи ні, і чому. І це стає розмова більш предметна, не розмова «мені подобається, наприклад, там одна партія, чи подобається інша, мені подобається один кандидат, не інший. Для людей важливо, щоб це не було «мені подобається, як людина виглядає, чи її харизма». А було, вона може довести результат для людей, чи не може, тим паче в умовах війни. Тому чим більше буде чіткості в кей пі ай, чим, тим легше буде людям зрозуміти, кого в майбутньому вибирати або зараз, прямо зараз вибирати. На які показники можна орієнтуватися. Я на це можу орієнтуватися як економіст. Я не можу сказати за ті галузі, в яких я не є спеціалістом. Але в економіці політики завжди в мирний час орієнтуються на робочі місця, на рівень безробіття, на зарплати, на професійну освіту, для того, щоб люди могли підвищувати свій рівень, ну і, звісно, на соціальне забезпечення. У військовий час це також безпека, це також підтримка армії, це також допомога ветеранам, це допомога волонтерам. Ну і третій аспект – це майбутнє. Да? Наша задача зараз побудувати економіку, яка існує добре в умовах війни. Нам треба, я би не стільки говорив відбудувати економіку, але перебудувати економіку і зараз під час війни, і після війни, щоб рівень життя людей піднявся. Я би дуже хотів, щоб в Україні ем, політична дискусія була, ну, а політична вона невід'ємно пов'язана з державною службою також. Да? Вона була, була проводилась на основі фактів, а не на основі популізму і там якихось звинувачень. Нам треба це перетворити в факти. Треба дорослішати, треба бути серйозними. Тому чіткі показники зроблять цю розмову технологічною, я думаю.
Я насправді вважаю, що політична конкуренція Це абсолютно невід'ємна частина здорового прогресу, здорового суспільства. І саме політична конкуренція породжує розвинуту державу. Я вам скажу, що одна із головних відмінностей між нами і тою країною, яка на нас напала, це те, що у них політична конкуренція відсутня. Але, на жаль, політична конкуренція приводить до того, що є таке дуже негативне і дуже небезпечне явище, і західні демократії теж від нього, до речі, зараз страждають, це популізм. На жаль. Я вважаю, що популізм – це великий ворог, і в тому числі він, до речі, часто великий ворог і регіональної влади. І якщо буде точитися політичний дискурс навколо професіоналізму, навколо методів керівництва прозорих і зрозумілих для людей, тоді люди, виборці будуть приймати свідоме рішення, і вони зможуть, тому що на сьогоднішній день є великий прошарок людей, активного, інтелігентного частини суспільства, які трошки зневірилися в політичні процеси, тому що вони не бачать адекватного професійного політичного дискурсу.
Районні в місті Києві державні адміністрації утворені насправді в дві тисячі десятому році, підзвітні і підконтрольні Київській міській державній адміністрації, але з моменту утворення на сьогоднішній день відсутній жодний показник, який може надати оцінку ефективності безпосередньо керівника. І це є проблема, проблема, яка починається саме з районної адміністрації і закінчується і міською адміністрацією. Тому від залежності від того, куди, куди дмухне вітер, і погода, і настрій, іноді приймаються якісь рішення. А вони мають прийматися навпаки з результатами конкретної чіткої оцінки безпосередньо людини, яка відпрацювала відповідний період часу на займаній посаді.
Я б хотів, щоб ми не плутали кей пі ай і рейтинги, тому що це, це зовсім трошки інші речі, тому що кей пі ай – це задається якась планка, і в принципі до неї можуть добігти всі. Да? А якщо ми кажемо про рейтинги, то тут починається хтось гірший, хтось кращий, але результат по факту у всіх добрий, і всі досягли тієї мети і тої задачі, яка сталася. Тому кей пі ай – це не про рейтинги і не про оцінювання одного перед іншим, а це виключно про досягання тієї цілі, тієї мети, тієї планки, яка на сьогоднішній день поставлена по тій чи іншій задачі.
Є у нас на сьогодні рейтингування, це, це п'ятнадцять п'ятдесят один, є така у нас служба, яка збирає е, заяви, скарги мешканців. І, зрозуміло, вони тоді проводять рейтинг районів, районних адміністрацій.
Кожен рік, а відповідно кожен рік це бюджетний цикл, буде там, умовно кажучи, п'ять чи сім кей пі ай. Основні це насправді, як правильно казали колеги, щоб нас не оцінювали по тому, на що ми не можемо впливати, це ефективність реалізації тих проєктів, які заплановані.
Тобто я звітую перед людьми, я це насправді роблю і зараз, я їм кажу, я на цей рік запланував там побудувати, умовно кажучи, відремонтувати десять садочків чи десять шкіл. От, там, гарантую там забезпечення там, з такої-то кількості людей інклюзивними пандусами в житлових будинках, там двадцять, умовно кажучи. Да? Тобто я кажу прості цифри, які можна просто порахувати. Пройшло півроку, люди бачать, що зроблено там, не зроблено нічого. Відповідно, відсоток маленький. Пройшов рік, там зроблено все. А з двадцяти заплановано зроблено двадцять. Відповідно, я на сто відсотків ефективний. Якщо з двадцяти заплановано зроблено п'ять, то, відповідно, прозоро можна виміряти, що неефективне. На сьогоднішній день оцінка роботи, те, що називається рейтингами районних адміністрацій, я б це не брав як кей пі ай. Там порядка скільки п'ятнадцять параметрів, багато параметрів, але вони насправді біля двадцяти. Да. Я як людина, яка дуже поважає цифри і любить науковий метод, я люблю речі, які можна об'єктивно виміряти. Так? Ви ж не можете виміряти рівень щастя у людей. Да? Ну, по-перше, ви на нього не впливаєте, по-друге, це суб'єктивна, суб'єктивна цифра. То наші рейтинги виглядають так десь як рівень щастя в Оболонської адміністрації, в Оболонському районі. Якщо запровадити прозорий кей пі ай, то воно буде мати як наслідок ще два моменти, без яких воно не буде працювати. Перше, це з'явиться стратегічне планування життєдіяльності міста. Тому що для того, щоб ви щось оцінювали, то ви як для себе щось планували, просто як фізична особа там швидше бігати чи там схуднути до літа. Ви ж оцінюєте просто грами, кілограми стали на ваги, вони об'єктивно вам вимірюють. То я хочу зробити такі ваги, але на рівні міста Києва. Тобто буде стратегічний план, ну там за п'ят-, за п'ятирічку якусь, так? А, і другий момент, якого на сьогоднішній день в Києві немає, це прозорість е- і підзвітність.
Говорить Київ, Київ, Київ.